Всім привіт! Зараз ми біля хати, і сьогодні я під'єднував нашого кормоцеха, не млина, можна казати, тому що це такий комплект невеличкий. Його вже запускав, глянув, як він в роботі, то знаєте, усе добре працює, все чудово, але наші такі об'єми зерна, які в нас залишилися, ми чекаємо до жнив, то він може за півгодини перемолоть і перемішати, і ото, правда, що бички не з'їдять. У нас тут так його не дуже багато. Ну, ще, правда, кукурузки є, щоб полущить. Ну, цей, знаєте, такий слоник тут йому не місце. Там і писали, що потрібно в ангар, в ангарі там світло трохи зараз ще буде така невеличка затримка. То я гляну, можливо, дозамовлю тут у нас вже по місці отакого шлана, тільки коротшого. А це, якщо якби виробник заявляє, що їм працювати можна, все добре він тяне, то хай остається, щоб його не портить. А тут так трохи довгим не дуже комфортно. Йому треба, на цей млин треба об'єми, щоб він був би навантажений і завантажений. То тут, отут я вже намішав, зараз будемо пробувати, от поставлю, правда, ваги. Зараз підійдемо, покажемо. Намішав, у нас виходить ячмінь, овес і пшениця тут. Там вже трохи жито прокидається, того, що пшеницею. Так, нічого, все працює, все добре, ото що місця так не дуже багато. І все-таки замовили ми ваги. Отакі вони тут, вони швидко ставляться, немає нічого такого складного. Оці подножки, що тут стоять зараз, на двох болтах вони кріпляться, то замість них стає отака штукенція, така важка. Ну, їх йде три штуки через такий блочок і до самого табла. Табло також десь там поставлю, щоб його було так гарно видно. Та й все. Самого змішувача під'єднував не через розетку, а кинув до автомата. Думаю, щоб розетки там не були б, то він працює. Все запустимо, все покажемо. Самого щитка поставив отут. Отак він виглядає зараз вже під напругою, все світиться. Позвав знайомого Анатолія, щоб глянув, що до чого, бо я знаю, такий електрик трохи базовий. Там провести світло, якусь розетку кинути, то ще нічого страшного, а коли тут, ну це він каже, що це магнітний пускатель стоїть і це теплове реле. І то якби ми прийшли нашими трьома фазами ось сюди, на низ автомата, а сюди двигуна під'єднали вже після теплового реле. І у нас цей щиток не світився, подзвонив я до хлопців на Техномашстрой, вони електрику дали номера. Ну, електрик зразу каже, що у вас не світиться. Там кажуть, так. Каже, ви не кинули нуля. А нуль, це якби прийшли ми три фази сюди, нуль ось сюди, і оцю перемичку тоді вже ж додали пізніше. Оце нуль там. Але просто що збило з пантелику, що я індикатором провірав, то якби індикатор показав, що там іде фаза, ну, на самому цьому болтику. Якось він там мені говорив, знаєте, по таких фразах електрика, чому там індикатор показує, що там є мережа.
Якось так. Тут також взяв його на стяжку, так шланга кинув сюди, щоб стяжка не перетерла самого шланга. Також я нічого не вкорочую поки що. Тут, то, що якщо все добре, то це можливо у нас, так знаєте, не на дуже довго. А можливо, надовго буде стояти тут. Сьогодні пішов з хлопцями покупався, вже вони відкрили сезон. То якось аж носа заложило.
І через 2 часа. После купання.
І через 2 часа, ну нічого страшного. Якось, знаєте, я ж згадалось дитинство, тільки сьогодні вже я з мокрими трусами їхав борзо до хати, то що ніхто не насвариться. А раніше то, коли мокрі труси, то треба ще по вулиці було поганяти, щоб висохли, бо тоді вже тишком-нишком до хати. Небагато, да? <laughs> Ну нічого. Добре, зараз поставлю вже ваги, що нам показувало б, скільки ми намололи, щоб тоді знати, скільки макухи додають соєвої. Так, це потім. Спочатку почнемо. Мабуть, його пісок не бажано ложити. Зараз викачаю, то не буде правильно показувати. Працювати сьогодні буду отакими ключами Alloid. Там якось показували вже таку розпаковку на них. Отакі ключики. Посилання залишимо в описі під відео. Ну, це така більша комплектація, більше предметів, там є різні набори. Посилання залишимо, є можливість отримати знижку під 20% на всі товари магазину Vitol. Оцей зазвичай іде трошки тонший вороток. Там мене не хочеться робити антирекламу нікому, але той мене з попереднього набору, то він вже погнутий. Тут де грубший. Ну, такі по якості. Ну і писали глядачі, що якби непогані ключики. Так. Це будемо використовувати не за призначенням. Сюди будемо ложити. Треба спочатку глянути, що тут все є, щоб, знаєте, нічого не осталося б. Ще пластинка. І отакі, до речі, мені здається, вони мають бути на 4 штучки такі ваги. То можна якби зробити, там часом пишуть глядачі, що якби свої ваги були б, щоб бички важить. Ну, нам не, якби немає потреби того, що ми все одно на бійню здаємо. А то так планую зробити, то взяти, купити отакі ваги, отаких 4 штучки, зварити самому рамку, ваги, що були б до тони, наприклад, і будуть свої ваги. Я так думаю, дешевше вийде, ніж купляти готову платформу.
Так. Зараз тут якось треба трошки його підважити. Зразу, знаєте, так не виходить, щоб все купити. Хочеться, щоб трошки подешевше, а воно потім не дуже виходить, що подешевше. Так, до одної ножки доступ є. О. А пластина, по ідеї, знаружи. Подай на ту пластинку ще. Так, перша є. Тепер зараз другу. Все робимо, як завжди. Спочатку починаємо робити, а тоді вже читаємо інструкцію. Оця бляшка чи шайба ставиться з цієї сторони. А я поставив її знизу вже під самі гайки. Якби в мене спочатку вона отак іде, а тоді вже цей датчик. Тепер буде правильно. Добре, знаєте, що ще всі не поставив. Але я так думаю, що не тільки я інструкцію мало коли читаю. Воно зазвичай читається інструкція, коли вже щось не виходить.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля поставить ваги, де вже буде пробувати молоть. Ну він то вже молов, я то ще й не бачила, то вже і я побачу, як там, як воно Коля там бере і як <laughs> перемелює.
Зараз побачиш. Зараз по зерно поїдемо купляти.
По зерно поїдемо куплять. Я то вчора Колю запитувала, а як же ж, кажу, нам треба буде окремо його зважити, а потім, скажи, Коля. А він каже, що там воно все показує, що не треба спочатку зважувати.
Уже показує.
Ну, показує, як там воно.
То вже буде менше роботи, вже воно тут все зробить за тебе. Вже буде готовий комбікорм.
Бичків добавлять.
Треба бичків додавати. Поїхав, покупався сьогодні з хлопцями, я щось думаю, щось так довго нема. То пройшло 2 години, вже й носа заложило. Хлопці, вони ще й вчора ходили купатися. Вже відкрили сезон, аби воно потепліло. Пра, Кирил, ходи. Чую, іде Кирилко. Що?
Мам, а коли будемо купатися?
То ти ще не ж приїхав з купання?
Ще раз хочеш?
Ще раз хоче.
А ми тато без двоє.
Ні, то потім ще раз ходимо трошки.
З подружками.
Але тато вже не буде.
Ага, а мама буде? Так.
Мама теж не хоче.
Вже його зараз вже на другий раз друга компанія каже.
Ну, то хто зі мною прийде?
А, ми пойдемо, ми просто купатися вже не будемо.
А.
Добре?
Ага.
Я, може, поброжу тільки.
Зараз тепло, то діти все біжать у воду. Жарко.
Ваги вже поставив, відкалібрував їх. Там, знаєте, що зразу зважився 45 кг показує, думаю, може похудав. <laughs> Так страшно, але ні. Там треба. Отут відкривається такий лючок. Ззаді там кнопочка нажимається під цим лючком. Ну, це просто така пластмаса знімається, і тоді калібровку зробив по інструкції ютубовській. Зараз, по-моєму, вже показує більш-менш правильно. А то, знаєте, 45 кг, Леся каже, що вже може бути. О, тепер десь. Поки ваги Леся показує, нічого страшного.
То ж видно.
Зараз тебе ще старуємо. <laughs> Що там, Кирил?
Ні.
Зараз секундочку. А зараз що показує, скільки кілограм? Так само, да?
Да. 9, 1 і 2.
Там пару грам може складам, зараз ще на цю сторону стану. Зараз по нулях чи ні?
Да.
А зараз що?
79,3, 4, ну так само.
Добре, ще протестуємо. От Олеся жартівниця. Каже, може, справді 45 важиш.
О, рівно 79,0 було. 78, ну, коротше, немає.
Да-да, так і є. Все правильно. І тоді, наприклад, коли там щось чи спочатку воно анульовується, наприклад, зараз колодочку поставив. І, звичайно, далі ваги вже працюють. Нулик. І знову 79. Все добре.
Аби було що важить.
Так, добре, далі зараз попротягую ці кишки, гарно впорядкую. Будемо пробувати запускати. Поки що включаємо. Ну, ти все, ваги вже включив. Зараз буду намелю трошки. Будемо запускати. Ого! От і все. Так.
А вже зараз ми йдемо купати скоро. А зараз ще йдемо і поїздити. І будемо купати.
Ага, добре. Трохи недобре цей шланг такий довгий. Потроху освоюю апаратуру, оставив десь на годину, того що діти з вулиці біли купатися, Кирил каже, кидай все підряд, пішли. То вже думаю, нічого страшного, записав просто скільки було ваги, думав, можливо, вони зб'ються. Але нічого, прийшов, зачепив їх, і вони опять показують 96 кг зараз є. А мені треба 85, і завтра зранку забираю сою макуху, добавлю 15 кг сою макухи, і це для середніх бичків буде такий корм. Зараз заберу зразу, тоді просто на ніч ваги виключу, а зранку добавлю, змелю 15 кг сої макухи, можливо, відро буде краще, щоб вже вони не світилися б цілу ніч ваги. Зараз гляну, чи так будуть А ніколи не перемішує, то не викидає. Тут мішочком закриваю, того, що зразу, коли ще мало, то там пилюка трохи йде з цієї сторони. Зараз включаю змішувача. Заберемо цих 10 кілограм. О! Так, 90, ще 5.
Так можна працювати.
Ну. Трохи, можливо, або, можливо, це на вагах так ходить. Або трохи неправильно виставив погано. Хоча, вроді би, 87, ще 2 кілограми забираємо. От і все, 84 кілограми. А тоді, наприклад, коли премікс чи якусь сіль будуть додавати, то через оцей засік. Зараз можна, в принципі, показати, поки воно так.
Ого.
Ну, це ніяка не новинка, але для нас новинка, для нас ноу-хау. Ну, наприклад, сюди додав, і воно його забере. Ще шорти мокрі, бо ж заходить до прикрання, вже діти з прикрання скачуть скрізь. О, спереживався Коля там. Отакі справи, так працює, нічого, шикарно, звичайно. Порівняти з тим, як я замішував, і руки, і ніс забиває все підряд. То це отак, таким методом працює. Подали, побачили скільки. Ну, звичайно, що краще настрой було б ще краще, але поки що немає можливості, що там було б все поокремо, щоб потягнув того, того і того. Десь сюди, Рембо. <laughs> У попередньому відео ми показували, що до нас прибили собаченятка 3 штучки і 3 дівчинки. Такі подкидиші. Нам все писали, щоб залишили, були б такі сторожа. То ми вечором з хлопцем поїхали, їх покормили, так з хлопцем поговорили. Ну, не тільки за, але взагалі так ми не є прихильниками, що там, що прибувається, все залишать. Але так вирішили, що думаємо, ставимо, хай будуть там по території, нехай бігають. То тоді покормили, хлопці їх поназивали, на другий день приїхав я вранці, то їх вже не було. Вони або порозбігалися, або, можливо, хто забрав. Хоча дівчата не користуються таким попитом, що її там забирати будуть. А тоді вечором хлопці біля стадіону їздили і знайшли отаку собаченятку. Ну, кажуть, що це те, якби що там було у нас, назвали його Рембо, але Аня, сусідка, дівчинка, каже, що це їхнє, де вони також десь його знайшли, то поки що наполовину, половину у нас живе, половину Ані сусідки. А тих двоє немає, або десь побігли, або хтось забрав. То це поки що вже вдома, вже то не завозимо. Так, зараз буде хвилинка така невеличка рекламки. Замовили ми такі господарчі товари в магазині Vitol. Це така сокира більша, алоїд.
Ось така менша сокирка. Це вже для Кирила, того що у Ярика вже є. Я йому купив, вони з дерев'яними ручками не хочуть, а хочуть іменно такі, щоб були б. І отакі совкові лопати, декілька штучок. Ну, з такими особисто то мені найкраще їм працювати. Вони якби трошки слабші йдуть, коли там вже, коли підгортаєш і треба час від часу копнути, то їм не дуже виходить, вони трохи тонші. Але коли, наприклад, пісок або щебінь такий, якби те, що не тверде, то цим удобніше набагато. Із таких совкових. А з таких звичайних, то мені американки найкращі, тільки їм і підрізати не дуже комфортно. Отакі лопатки на господарство. Усім по лопаті якраз. І замовили ось такого шланга. Я щось не пам'ятаю, там у нас є такі схожі на біля бичків, але не пам'ятаю, чи то він був алоїд саме. Але по кольору і по цій смужці однакові. То якби непоганий, ото єдине перегибів боїться, але що сподобалось мені, що він після зими не став дерев'яний. Він як був такий м'якуват, так і остався, хоча там на горищі лежав, там температура зимою, що й на вулиці була. Отакий шлангик. Трохи гарантії. <laughs> Дивлячись, яку експлуатацію проводить. І така гарантія. Ну, це така більша сокира.
Вже хлопці не можуть дождатися, коли вже <laughs> будуть рубати.
Хочу обкатати, кажуть, нагострить треба їх.
Я то кажу, що не треба гострити, хай будуть такі.
Ти взагалі проти того, що я хлопцям дозволяю якусь таку роботу поробити, трохи чоловічу. Кажуть, що вони ще малі. Нічого страшного. Мабуть, у багатьох пальчики трохи порубані із дитинства після сокирок. Там уже купив держаки, позабиваю. Якби, знаєте, дід побачив би, що є держаки куплені, а не вирубані, то сказав би, хлопче, не буде з тебе господара. Посилання на магазин Vitol залишаємо в описі під відео. Також є знижка 20% на всі товари магазину. Там є багато чого як по інструменті, так і по такому інвентарі господарчому, так і по поливі, шланги, все підряд. Ну, а ми з своєї сторони зробимо такий невеличкий огляд, прощупаємо. От, наприклад, я взяв свого воротка з старого набору, той, що в мене ключів був. Він підходить, наприклад, оця найбільша головка на 32, оце він стає сюди. А це вороток, якби з цього алоїда. Хоча цінова політика приблизно однакова. Бачите, наскільки цей товщий йде. В цьому є можливість як використовувати як і подовжувач, так і просто як вороток. І так само підходить он головка на 32.
Зараз підемо покажу, як працює цей шприц. Я вже заправив. Ну як заправив, кинув всередину тюбика чи тубуса з солідолом. Сподобався цей клапан, що воду стравлює. Хоча коли тубуса кидаєш, то там його не так багато, тільки на початку трошки є. І отакий шланг, ще таких не було. Взагалі я нормальними шприцами не дуже так і користувався, то знайомого брав. То буває так, коли, наприклад, коли звичайний шприц такий не дуже вражаючий, коли там десь або масльонка забита, то він якби просто збоку тут викидає солідол. А коли хороший шприц і масльонка нормальна, то йому просто стає важко качати, коли вже повністю накачано або ще що. Отакий тоді покажу, який всередині тубус стоїть. І по ціні там писали, що якби така велика націнка, то що знижка 20%. Ну, я не вважаю, наприклад, цей шприц коштує біля 600 гривень. Ну, але працює чудово, пішли. Зараз глянемо. Трактор я вже повністю перемазав, зараз просто покажу, як працює цей шприц. Зараз, бачите, навантаження пішло на руки, а збоку якби там нічого не влазить. Це з цієї сторони покажу тут, що вже рукавичка повненька. Ну так, зазвичай так вже не чекаю, що багато повилазило б. Ну, взагалі там вистачає качків 5 і все. А тоді починаєш їхати, метрів 100 проїхав, і тоді воно там появляється. Можливо, ще яку покажу масльонку. Ось цю нижню. Отак. Видно там знизу? Ну, бачимо, все закачане. Ну, якби просто тут навантаження є на руки, а тут немає. Значить, шприц чудовий. О, все хай їздить. Не помажеш, трошки тільки поїдеш. Зараз всередині стоїть отакий тубус. Ну, знаєте, добре, руки чисті. Не треба наложувати, але є можливість наложувати просто так, а можна вставляти зразу отакі тюбики.
Зараз вже будемо вечерять, картоплі зварила, Коля там по господарству, а я вже по кухні. Вчора зварила в мультиварці таке сало, заправила його сіль, перець і також і окропу свіжого. Таке сало з м'ясною прослойкою. Раніше я таке готувала в банках, а зараз просто в мультиварці. Да ще як в нас така була свиня, як Коля каже, в роках, то саме добре, коли воно відварене. І коли добре, як з м'ясом.
Адідас.
І саме в таку пору.
Захарчик вже гукає нас.
Вже Захарчик гукає, Ярик там трошки не справляється. Будемо вже їсти. Всім, хто вечеряє, всім вам смачного. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!